Доброго дня, пані та панове. Мене звати Віталіна Севрук, я голова громадської організації «Жінка». У мене є до вас запитання. Скажіть, будь ласка, яку політику переслідує польський уряд, аби збільшити кількість жінок в органах влади? Чи задоволені ви особисто політикою Польщі у гендерному питанні? Як змінилася політика Польщі у гендерному питанні після вступу до Євросоюзу? Та чи очікуєте ви, що Євросоюз колись очолить жінка, мається на увазі з Польщі? Які кроки, програми чи реформи потрібно зробити Україні, аби голос жінок враховувався у прийнятті рішень? Дякую.
Доброго дня, Віталіно, рада тебе бачити. Радію, коли чую про ваші успіхи в Житомирі, в, жіноч... в розвитку жіночого руху. Ось зараз одні вибори в нас в Україні були, дуже таке активне політичне життя. Як ти гадаєш, який, який досвід Європи може бути використаний в Україні, і чи потрібно нам звертатись до Європи, щоб дізнатися про їхні якісь досягнення, щоб переймати це в Україні?
Дякую, Юлю, за запитання. Звичайно, ми дуже активно спостерігали за останніми виборами. На жаль, в Україні не обрали цього разу жінку, але є ще надія. У цьому світлі дуже цікавий був би досвід саме Польщі. Чому? Тому що політика Польщі після того, як їхня країна вступила до Євросоюзу, вони не тільки демонструють гарні економічні показники, але й демонструють певну прагматичність. Прагматичність це пов'язана з тим, що Польща прагне мати більший вплив у Євросоюзі і, звичайно, це впливає на те, як вирішується гендерне питання. Тобто це питання не може бути неважливим у дійсно європейській країні. З огляду на це, нам було б цікаво дізнатися, яку політику переслідує польський уряд, аби збільшити кількість жінок в органах влади, які вони проводили реформи, які в них діяли програми, аби реально поліпшити цей показник жінок як в представлених органах місцевого самоврядування, так і на більш високих керівних посадах. Адже, мабуть, в Польщі є певні зрушення, тому що, як ми знаємо, Ганна Гронкевич нині є мером Варшави, а прем'єр-міністром Польщі є Єва Копач. Це такі ключові посади, і я думаю, що жінки до них йшли через певні труднощі. Було б цікаво послухати, чи є мислення Польщі ще стереотипним, чи відтоді, як їхня країна вступила в Євросоюз, мислення поляків і стереотипи стосовно жінок в політиці змінилися. А також хотілося б почути особисту думку жінок, які є в політиці, чи задоволені вони тим, і який вони мають відсоток реальних жінок у владі.
Знаєш, мені теж дуже цікаво, насправді, от особистий досвід їхній, з чим вони стикалися, які стереотипи доводилось переборювати, чи було це важко, а чи потрібно бути жінці частиною якоїсь політичної партії, щоб отримувати цю підтримку політичної партії, чи, можливо, жінка може сама робити політичну кар'єру, успішну кар'єру. Цікаво взагалі, який відсоток жінок-мерів у Польщі, чи є він вищим, ніж в Україні, чи відрізняється він від середньосвітового, це близько п'яти відсотків. Дуже цікаво дізнатися також ті інструменти, які вони використовують сучасні. От Україні пропонують багато європейських інструментів. Неодноразово я вже чула про гендерне бюджетування як інструмент, який ми можемо використовувати в Україні. Часто зустрічається таке непорозуміння, достатньо складний просто інструмент, і було б цікаво дізнатися про реальний досвід його використання. Можливо, Варшава використовувала гендерне бюджетування, має такий досвід, і от яким чином можна познайомитися з цим досвідом безпосередньо. Також цікаво е, дізнатися про вибори, місцеві вибори, як жінки можуть брати в нас, в них участь, історію успіху, адже в Україні в наступному році будуть дуже важливі місцеві вибори, і якщо буде можливість обговорити всі ці процеси ось так у прямому ефірі, то я думаю, це буде і дуже корисно, і, можливо, позитивно вплине на відсоток жінок, які будуть представляти Украї... місцеве самоврядування України, які будуть очолювати громади, вести їх за собою.
Так, дуже цікаво почути було б їхню статистику стосовно того, як жінки у Польщі йдуть більше за партійними списками чи особисто на вибори. Бо мені здається, це моє особисте переконання, що приналежність до партії, вона дає більші, ширші можливості і до комунікації, до медіа, але в той же час ти маєш якби підпорядковуватись рішенням і волі партії, і не можеш приймати деякі самостійні рішення. Тобто треба весь час контролювати, щоб вони не виходили за межі ну, тієї основної ідеї. Можливо, є у Польщі якісь активні жіночі громадські організації. Було б цікаво дізнатися, над чим найбільше вони працюють, чого вони домоглися за останні роки і на що нині спрямовують свої зусилля. Так.
Справді, можливо, вдалося б навіть започаткувати якусь співпрацю, і онлайн-обговорення, і реальну співпрацю. Я думаю, що це на користь було б нашим жіночим організаціям.
Я так також думаю, тому що нам насправді не вистачає солідарності не тільки між жіночими організаціями в Україні, але й з тими країнами, які вже є в Євросоюзі. Тому що все-таки Україна хоче бути поруч із своїми сусідами, тому е, переймати досвід – це завжди корисно і цікаво, і думаю, що це справить якийсь певний вплив на розвиток демократичних процесів нашого суспільства.